Зернятка збираю. Мишенятка я маленька, в мене лапочка м'якенька, хвостиком я помахаю, до ялинки пострибаю. Червоною шапочкою всі мене звуть, лісова стежинка кличе мене в путь. Мама випека пиріжки смачненькі, щоб я відвідала бабусі рідненьку, но я поспішаю до вас у новорічний час.
Червону шапочку, вітаю тебе з Новим роком і запрошую на танець.
Ти. Кіт не простий, а казковий, чарівний. Новоріччя те святкують, зараз разом затанцюємо.
Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Если в сердце чужом не найду ответа, не Эту мы переживем. Между прочим, это мы переживем. В небесах высоко ярко солнце светит. Да чего ж хорошо жить на белом свете, если вдруг грянет гром в середине лета, неприятность эту мы переживем. Между прочим, это мы переживем. Мелкий дождь бьет в окно, хмурится природа, но известно давно, нет плохой погоды. Все желтеет кругом и уходит лето. Неприятность эту мы переживем. Между прочим, это мы переживем.
Ми на святі танцювали, новоріччя зустрічали, чом ми з нами усіма, ні Діда Мороза, ні Снігуроньки нема.
А я знаю, як Діда Мороза відшукати. Треба пісню заспівати. Ту-ту і завітай, з Новим роком привітаю.
Ту-ту.
Дід Мороз не чує, давайте його покличемо. Давайте. Дід
Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
Чую, чую! Ого-го!
Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Всім привіт!
Доброго дня, батьки! Всім доброго настрою бажаємо!
Добрий день! По всьому світу я ходив. Багато бачив різних див. Ще в цьому залі не бував, здається.
Ні, здається, не було.
Вас з Новим роком не вітав, мої хороші. Чи вітав дід? Не пам'ятаю вже старий. Не вітав ще.
Не вітаю. Добрий день, малята!
Будемо вітати зараз. Ой, які чемні.
Всіх вітаю вас зі святом! Вітаю біленьких, русявих, чорненьких, зовсім тихеньких і дуже жвавеньких. Усіх, хто співає, танцює і скаче, хто з друзями дружить і ніколи не плаче.
Нарешті, нарешті, друзі, ми дочекалися новорічних свят. Особисто я цілий рік тяжко працював і робив для вас найкращі подаруночки. Я вже й забув, що таке відпочинок.
Дітки, а може ми пограємо з дідусем Морозом? Ви ж любите грати?
Давайте пограємось з дідусем Морозом. А хочете, ми навчимо вас вітатися, як ми вітаємось у своєму чарівному лісі. Хочете?
Хочете?
Тоді вставайте всі на ножки.
Тоді швиденько стоїмо зі своїх стільчиків, давай ручку.
Вставайте, вставайте. Робимо велике коло.
Ось так. Ручки закриваємо.
І зараз Снігуронька Дід Мороз буде вас навчати чарівному вітанню.
Отак, молодці. А ми ось тут. Отак, таким бантиком гарним.
Давайте заберемо стільчики, щоб вони нам не заважали.
Ось. Тепер ручки відпустили. І запам'ятовуйте, як ми вітаємось у нашому чарівному лісі. А скажіть, а чарівний пальчик у вас є?
Ану, показали дідусеві всі чарівний пальчик. Так, бачить дідусь, всіх є чарівний пальчик.
І тепер сказали: 1, 3, музика!
1, 2, 3. Музика звучить!
Звучить!
Працює! Молодці, чарівний пальчик.
Чарівний пальчик. Де вона?
Крокуємо на місці. Йдемо. Якісь тут магічні.
А тепер ручки танцюють.
Макарончики, накручуємо макарончики.
А тепер ось так.
Ось так, як лягаємо спати.
А тепер сказали привіт!
Привіт! А іншою ручкою помахали. Привіт! А тепер обома ручками. Привіт!
Привіт!
Ой!
А тепер заводимо стрілочку новорічну.
Новорічний годинничок показуємо такий.
Ручка, ручка, хоп, хоп, і присіли.
І присіли! Ой, молодці!
А ще разок.
Стрілочку. Ручка, ручка.
Хоп, хоп, і присіли.
Присіли! Ой, молодці!
А тепер батькам сказали привіт.
Привіт, батьки!
А іншою ручкою.
Іншою ручкою привіт! А тепер двома вітальними ручками
Двома ручками.
А тепер стрілочку показали батькам.
Ось така веде відлік до Нового року.
Ручка, ручка, хлоп, хлоп, і присіли.
Ай,
І ще разочок.
Знову стрілочка.
Ручка, ручка,
Оплески і присіли.
І макарони накручуємо.
Макарончики.
А тепер ось так.
Відпочиваємо.
І ще разок. Ой, молодці.
Ой, які танцюри.
І ось так.
А зараз приготували всі свої рученятка і даємо дідусеві п'ятірочки.
Ось так. А ну хто сина дасть п'ять?
Молодці, які сильні у нас хлопчики і дівчатка.
І ось
Давай.
І усі разом.
Остання стрілочка в нас.
Ручка, ручка.
І присіли.
І останній раз. Усі разом.
Годинничок наш завели.
Ручка, ручка. Хоп, хоп. І присіли. Молодці.
Молодці! Оплески батьків, давайте
Дідусю.
Друзі, а що ж це ми з усіма привітались? А про нашу новорічну ялиноньку красуню та й забули. Дивіться, яка
Світиться новорічними вогниками.
Не хоче світитися новорічними вогниками. А давайте з нею теж трішки пограємось. Давайте?
Пограємось?
Пограємось з ялинкою. Тоді підходьте всі, будь ласка, до мене.
До дідуся підходь.
Так, ще, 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 ближче, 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 ближче. Тепер повернулись всі обличчям до нашої ялиноньки.
Ось так. Ширше ставайте, щоб вам було зручно. Ось так.
Так, друзі, а тепер запам'ятовуйте і робіть все, що робить дідусь.
Молодці.
Приготували наші рученята, потерли так, зібрали всю нашу енергію і направили її на нашу ялинку. І повторюємо за дідусем. Ми підійдемо до ялинки, підходимо. Раз, два, І подивимось на гілки.
Раз, три.
Ось так дивимось. Раз, два, Ми присядемо нижче, нижче.
Раз, три.
Присіли.
Раз,
два, три. І підскочимо вище, вище.
Раз,
два, три. Отже, хлопчики і дівчатка, починаємо все спочатку, але трішечки швидше. Домовились? Ми підійдемо до ялинки.
Раз, два, три.
І подивимось на гілки.
Раз, два, три.
Ми присядемо нижче, нижче. Присіли.
Раз, два, три.
І підскочимо вище, вище.
Раз, два, три.
Отже, хлопчики і дівчатка, останній раз турбошвидкість. Ми підійдемо до ялинки.
Раз, два, три.
І подивимось на гілки.
Раз, два, три.
Ми присядемо нижче, нижче.
Раз, два, три.
І підскочимо вище, вище.
Раз, два, три.
Ай, молодці!
Ой, молодці, молодці.
Молодці, молодці, але дід забув сказати чарівні слова. Так, ще разочок потерли свої рученята. Тепер животики. І нашу енергію всю направляємо на ялинку. І повторюємо. Один,
Два, три.
Ялиночка!
Так, хтось, мабуть, погано пообідав сьогодні, так? Є, там все є у нас, друзі. Мабуть, нам потрібна допомога наших батьків. Попросимо наших батьків.
Вони вас чарівники?
Тато, мамо, а ну допоможіть нам!
Так, підняли свій чарівний пальчик.
Рученята! Пальчики!
О, у ваших батьків теж є чарівний пальчик. Як добре, тоді всі разом.
Готові? Один, два, три!
Один.
Ялинка! Ура!
Бачите, а ви казали, немає вогників.
Мої помічники!
Є вогники. От так, добре.
Є. Снігуронько, а ялинонька новорічна в нас є, але чогось, мені здається, ще в нас не вистачає в цій залі.
Ой.
Подарунків. Так, подарунки в нас є. А немає, знаєте чого?
Чого?
Снігу в нас немає.
І морозу.
І морозу.
Щипає мороз вам щічки, носика, вушки. Щипає.
Так, а тоді зараз дідусь перевірить, як ви будете ховатися від крижаної бурулі. Будете?
Да.
Морозу не боїтеся?
Ні.
Вушки будемо ховати? А животики? А п'яточки? Все будемо ховати? Так, тоді стаємо в велике коло.
Тоді давайте зробимо коло, а Дід Мороз вам покаже свою чарівну крижану бурульку.
І зараз дідусь.
Ви ж вже дорослі? Не злякаєтесь? Ой, які молодці. Так, дідусю.
Дідусь десь забув, де він поклав. О! Старий дід забув.
Склероз.
Дід склероз.
Велика.
Готові, друзі? Зараз дідусь буде морозити ваші носики, а вам потрібно низько-низько присісти.
Дітки, давайте так, щоб дідусь не заморозив нам носики, ми швиденько присідаємо.
А хто не встигне, відморожуємо нос. Зрозуміло? А ще дідусь буде морозити ваші п'яточки.
Стаємо знову. А щоб Дід Мороз не заморозив п'яточки, ми будемо підстрибувати. Ось так, молодці.
А ще дідусь буде морозити ваші животики.
А животики ось так сховали і присіли. Ось тоді Дід Мороз їх не заморозить.
Молодці. Зрозуміло? Ну що, ви готові? Тоді дід теж готовий. Поїхали! Дід буде морозити ваші п'яточки!
Ой, підстрибуємо, підстрибуємо.
П'яточки, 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 п'яточки. А тепер носики, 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 носики.
Присіли, присіли, присіли.
Носик, носики, мишка не ховає носик. А зараз п'яточки! П'яточки, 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 п'яточки. А тепер животики! Животики, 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 животики. А тепер п'яточки! П'яточки, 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 п'яточки. А тепер носики! Носики, носики, носики. Носики, носики і п'яточки! П'яточки, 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 п'яточки. А тепер животики!
Животики, животики, а знову п'яточки, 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 носики. Носики, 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 носики.
Ой, що там, дідусю?
Ой, щось дід стомився.
Ой, будемо дідуся рятувати.
Дуже вас спекотно. Мабуть, зараз розтане дід і залишиться від діда одна калюжа велика.
Ой, дітки, а ну підходьте сюди поближче.
Рятуйте, друзі, дідуся, ой, рятуйте.
Дістали із кармана вітерець. І ось так.
Ой, дякую, дідусь. Тільки ж ви дуйте, а не плюйте, друзі. Ой, молодці, хто часничок зранку їв? Ой, як добре. Ой, так, дякую, дякую.
Ой, дідусю, ну що, краще тобі стало, дідусю.
Досить, досить. Так, вже трішки краще, дякую.
Слухайте, дітки, а чому так спекотно?
Тому що тут жарко.
Жарко? А якщо ми зараз тут зробимо багато-багато снігу, буде тут так жарко?
Ні.
А давайте зробимо сніг. Ми ж з вами чарівники.
Холодно.
Тоді приготували свої чарівні пальчики, покрутили ними і повторюємо за дідом чарівні слова. З неба падайте сніжинки. Тепер ви.
Усім разом. З неба падайте сніжинки.
На дерева, на будинки,
На дерева, на будинки,
на майдани, на садки,
на майдани, на садки,
на ялинки й на дубки.
на ялинки, на дубки.
Буде білим все навколо.
Буде білим все навколо.
Чисте й ясне, як ніколи.
Чисте, ясне, як ніколи.
Молодці! А тепер рученятками закриваємо оченятка, ніхто не підглядає і рахуємо разом з дідусем до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Нехай сніжиноньки летять! Відкриваємо оченята, дивіться, що в нас з'явилося! Сніг! Це маленькі сніжинки!
Дітки, а скажіть, а ручки у вас тепленькі?
Ой, дуже тепленькі, гарячі.
А якщо доторкнутися до сніжинок, вони розтануть?
Розтануть, звичайно.
Ой, тоді давайте не будемо торкатися сніжинок.
Давайте, бо все розтане в нас.
Давайте ми з ними краще пограємо. Так?
А може потанцюємо?
Ой, ще краще, давайте потанцюємо.
Дітки, ви любите танцювати?
Так?
Так, давайте.
Тоді давайте так, ми з вами будемо танцювати.
Дідусь трошки відпочине тут посидить.
Але як тільки Дід Мороз гучно скаже,
Сніжинка!
треба швиденько ніжками стати на сніжинку і сховатися.
Сховатися на сніжинку.
Репетиція.
Бо хто не сховається, того Дід Мороз залоскоче.
Ось ще сніжинка.
Зрозуміло?
Да.
Так.
Тоді знову стаємо на свої місця, робимо велике коло. Знову дістаємо свій чарівний пальчик і кажемо:
1, 2, 3, музика звучить!
музика Підняли ручки догори. І всі підтанцьовуємо. Все повторюємо за мною. А тепер пливемо. І в іншу сторону. А тепер ножиці показали. І з іншої сторони. І усі разом. Ой, ой! Ой, ой! Ручка, ручка, хлоп! Раз, два, три! Ручка, ручка, хлоп! Раз, два, три! Сніжинка! Що, дідусю, не піймав?
Ні, нікого не встиг на цей раз спіймати, дідусь, всі сховалися.
Що?
Як які моторні.
Дітки, дамо дідусеві ще одну спробу.
А ну давайте, дідусь,
Тоді знову розійшлись.
Так, зараз він з цього боку сяде. І буде дивитися, хто ж.
Ой. А тепер дістаємо два чарівних пальчика.
Два пальчика.
Один, два, три.
Два, три.
Музика звучить!
Музика!
Ручки догори. Малюємо сонечко. Молодці! Усі разом за мною!